Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо неймовірно смачні м'ясні зрази з сирною начинкою. Беремо трохи фаршу, формуємо корж на долоні, кладемо всередину шматок сиру і акуратно з'єднуємо краї. Формуємо подовгасту зразу. Так робимо з усім фаршем та сиром. Беремо деко, застелене харчовою плівкою, і розкладаємо на відстані наші зрази. Це я показую спосіб для заморожування. І беремо в морозилку на пару годин, щоб вони заморозились. Зрази заморозились гарно, а зараз будемо їх вакуумувати. Заморожені зрази вкладаємо у вакуумні пакети і вакуумуємо.